Друзі, добрий ранок, канал Будні Свиновода. Радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Е, погодка у нас незмінна, прохолодно. Єдине, що в нас залишається незмінним, це наше господарство, яке потрібно обслужити. Твориться шабаш, як ви чуєте, так що вирушаємо працювати.
Ну а я
Вкотре хочу звернутися до кожного з вас, хто дивиться зараз це відео. Будь ласка, підтримайте українськомовний контент вподобаєчкою. Це значно допоможе у рості розвитку нашого YouTube каналу, ну а нам надасть величезної мотивації і підтримки для того, щоб ми рухалися тільки вперед. Що стосується нашої безхвостої малечі, то також те, що я планував, реалізував трішечки-трішечки раніше, тому що якби планів таких от не було сіюсекундну відліча-, відлучати певних поросяток, але думки і цілі такі були. Значить, що у нас відбулося? Як ви бачите, їх значно менше стало в загороді. Значить, більших свинок, які відрізняються по вазі і по віку, залишаємо в одній групці, а меншу малечку ми відлучили. Так як, в принципі, тут, можна так сказати, соляночка зібрана, поросятка, які будуть йти у нас на плем'я. Свинки, відповідно, будуть в будущому, дай Бог, залишатися на материнську лінію. Хрячок буде у нас плідником. Якраз от куповані були вони із різних виводків, відповідно, ну, різні вікові, вагові групи. Самий найбільший хрячок, він якраз ось кушає, і його сестричка, вони взяті з одного виводка, вони помічені для того, щоб якби не відбулося випадково помилкове запліднювання і лінії пересікалися. Всі інші дівчата у нас відібрані від інших свиноматок, лінії яких в послідуючому не будуть пересікатися, що й дозволить нам в послідуючому отримувати шикарну чистопородну велику білу. Після того, як ми збільшимо поголів'я великої білої, великою білою можна покривати ландрасом, на виході отримуємо ефочок, ефочок запліднюємо будь-чим для того, щоб отримати гарну трьохпородочку, чотирьохпородочку для відгодівлі. Ну і, в принципі, потихеньку реалізовувати свою мрію, починати, можна так сказати, з нуля ту справу, яку не по власній волі нам довелося згорнути. Значить, що у нас відбулося за тими двома свинками, які трішечки менші, я їх відділив, помістив в одну загороду. Чому так зроблено, друзі? Тому що ну, різниця у розмірах, у вазі дуже, в принципі, суттєва. Так як на початкових стадіях оця от різниця між ними у місяць не дуже сильно якби сказувалася. Зараз же, коли поросятка активно ростуть, розвиваються, ті поросятка стали значно-значно менше. Ну і в принципі, оці от більші поросятка, ну, як би так сказати, не дають їм можливості е, ну, так гарно рости і розвиватися, тому що більші поросятка постійно більше їдять, більше знаходяться біля кормомісць, ну а менші свинки, можна так сказати, менше е, отримують цього от ка пе де, яке впливає на гарний ріст і розвиток. Треба дати волю цим жевжикам, бо визжать на все село, почувши мій голос. Ось де наші е, дівчата, помістили їх в ту загородку, де вони знаходилися. В принципі, зараз для них тут е, благодать, красота, е, місця е, предостатньо, е, якби ніхто їх не муштрує, ніхто їх не ганяє. Ну і, в принципі, візуально видно, що вони, е, ну, майже в половину менші від е, е, цих сородичів, які я вам показував до цього. Звичайно, таке тільки неподобство витворяють, але нічого страшного. Буквально, я думаю, через дві-три недільки оце от неподобство завершиться і ногами у кормомісцях топать ніхто не буде. Воно, як ви бачите, сестричка її показує їй гарний приклад. Да, Євки? О, ви хальосі. Нарешті свобода, да? Три дні просиділи в сараї. Сьогодні будемо потихеньку їх балувати свободою. Дивіться, печуть як до себе додому. Були буквально два чи три рази в садочку, куди ми їх виганяли, щоб вони пощипали травичку. Реальна розумність творіння. Біжіть, біжіть. Гуля, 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 гуля. Давай. Ля, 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 ля. Зараз принесемо вам водички. Буде вам сьогодні краса. Напали на травичку, наче ще її зроду не бачили. Ну, будемо сподіватися, що сонечко хоча б трішки буде світити, тому що як тільки сонце ховається за хмари, холодрига така, наче аж заморозками віддає. Ну, але тато говорить, що в принципі вже на даному етапі для оцих от гусей, ну, холод уже не такий критичний, не такий страшний. Будемо дивитися. Все одно я зараз знаходжуся на господарстві, якщо різко похолодає, загонимо їх е, назад в сарай. Ну, але воля є воля. І гусочка, вона диви, як рубає. Наливаємо їм водички.
Друзі, можливо, ще хто порадив в коментарях, що робити із кротами. Це просто якась напасть. Гляньте, що понатворювали там. Де міг порозгортав, але навертають просто страшенні кучугури. Да? Хоч би в ями не попровалювались. Тепер будемо годувати наших кроликів. Будете кушати? Ммм, яке добре. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Маленьке. О. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Що ти, маленький шевшик? Кушаєш? Кушайте, кушайте. Ммм, вкусняшка. Ммм. Тут у нас також благодать. Під'їхала їжа, всі довольні, чмакають. О, хто спав, хто встав, хто їсть, хто спить. Набивайте животики. Надо трошки поправити їм гранулу. Давай, кушай. Наш бандит. Трошки він нам учора чуть не натворив ділов, але про це трішки пізніше вам розповім. Да, Ремчик? Чуть не натворив ти ділов? Заодно перевіримо. Бачите, малеча дуже-дуже комфортно себе почуває. Гусочок наших проконтролювали. Разом з тим, десь отут, близенько біля них, нам сьогодні потрібно буде зліпити із карпичиків грубку. Будемо її ліпити не просто так, так як е, залишилось у нас дуже-дуже багато посадкової картоплі. Напевно, половину ми десь зарили тільки в землю, а половина залишилась. Ну і два варіанти у нас. Або з часом вона в нас сильно поросте, пропаде і викинемо її на смітник, або ж трішечки, можна так сказати, подумати головою, чим ми зайнялися, і вирішили зробити на дворі грубку і потихеньку поварити оцю от картошечку, і будемо годувати тих же самих курочок нею, гусочок. Я думаю, користь із цього буде значно-значно більша, аніж ми відправимо її на смітник. Ще й буде куча дурної тяганини. Разом з тим, хотів е- рухатися по е- якби, шляху найменших проблем. Як кажуть, обдзвонив і Крим, і Рим, але картопля та і нафіг нікому зараз не потрібна. Не даром, не за гроші. Я ж кажу, кого міг і скільки міг дзвонив, але всі сказали ні, дякуємо, до побачення. Значить, Рухаємось по тому плану, який я озвучив, і я думаю, що все в нас все обов'язково вийде.
Тепер, друзі, покажемо вам нашого пацієнта, який трішечки перелякався і якому трішечки дісталося від нашого Ремчика. Значить, обробили ту от ранку, яка утворилася в нього отут на лопаточці антисептиком, вкололи, вкололи антибіотик, і там на іншій частині, з іншої сторони, також маленька-маленька ранка, але вона вже, слава Богу, загоююча. О, даже у вас рожки лізуть.
Значить, що ж у нас сталося за біда із нашим пацієнтом? Бабулька наша продовжує додати сивого волосся на нашу голову. Малеча у нас, можна так сказати, двадцять чотири на сім закрита. Відпускає вона їх тільки в момент, коли виганяє їх пасти. Тут захотілося їх побалувати їй, вона їх вирішила відкрити і залишити у дворі. Двір у нас захищає німецька овчарка. В принципі, він дуже гарно своїми обов'язками справляється. Ну і ну, достатньо специфічно він реагує на собак. Не дай Бог, якщо щось забігає у двір, коти, то ну, лягає воно все відразу. Ну і в принципі тут контролювати це неможливо, тому що ну, по факту тварина виконує свої прямі обов'язки. Ну і я так думаю, разом з тим, так як е, ну, дуже часто він їх не бачив у дворі, е, коли він почав помічати їх і коли вони почали тут гасати, тому що коли вони тут бігають, кардебалети такі творять, що караул. Бабуська їх відкрила, кудись забігла сама, ну і в принципі агресії він якоїсь такої страшної до них не проявляв, тому що аби він проявляв би якусь агресію, він би подушив їх і забули ми, напевно, вже про наших козочок. А так, чую кіпіш, баба кричить, <laughs> кози мекають, забігаю у двір, виходить Рем, придавив ногою козочку, ну і вона просто на боці, коли лежала, намагалася вирватися і ну, дуже сильно борсалася і просто-напросто здерла собі шкуру з одної і з іншої сторони. Ну і якби він грався, він відпускав лапу, я так розумію, бо воно все було грязне, викачане, воно там намагалось тікати, він його доганяв, знов придавляв. Ну, але слава Богу, що вчасно вона е, встигла на оці от всі не дуже добрі, приємні процедури, можна так сказати, вирвали із лап нашого звіря ту маленьку красуньку. Але нічого страшного не відбулося, повторюю, слава Богу, що встигли, прокололи, обробили, бабульки дали маленьке розпорядження не кидати всю цю живність просто на самопроизвол. Ну, я думаю, що все буде добре. Ремчика також ми зараз закриваємо від гріха подалі, так що, я думаю, нічого страшного з того не вийде. Так що, товариство, біжу, беру тачечку, везу, вожу кирпичики, складаю грубку. Ну і вам хочу подякувати, що ви сьогодні були з нами. Натисніть вподобаєчку нам, натисніть вподобаєчку нашій маленькій козочці, нехай поправляється скоріше. Ну і з вами побачимось в новому відео. Всім дякую за увагу.